У приміщенні першої школи, яка є філією навчального закладу № 5, відкрили цифровий освітній центр «Be Smart». Центр продовжує приймати школярів Тростянецької громади. Започаткувала ініціативу команда проєкту «Освітній консорціум в Україні. Безпечне повернення до навчання». Реалізує проєкт міжнародна неурядова організація «Людина в біді».
Центр розрахований на всіх учнів шкільного віку від 1 до 11 класів, але вони поділені на підгрупки. Кожен учасник, який хоче зареєструватися на наші заходи, може в довільній формі самостійно зайти в електронну реєстрацію і зареєструватися самостійно або з допомогою батьків. Запрошую всіх бажаючих відвідати наш цікавий, комфортний центр і взяти участь у наших майстер-класах. Буду рада всіх бачити.
Сучасний простір для навчання оснащений комфортними меблями, новітньою комп'ютерною технікою, учбовою літературою та іграми. Школярі із задоволенням збираються тут з однолітками та друзями. Найбільше до вподоби ігри, майстер-класи та різноманітні творчі студії.
Я почала відвідувати цей центр з самого початку з цього року, і мені тут подобається колектив. Ми разом дружні <laughs> такі робимо поробки <laughs> різні, можемо грати в ігри, переглядати різні фільми. Мені тут дуже подобається.
Я вперше відвідую цей центр. Мені сьогодні дуже сподобалося, тому що ми грали в настольні ігри. Ми з другом спілкувалися сьогодні, відпочивали від навчання. Тут затишно, гарний ремонт та комфортно.
У цифрових навчальних центрах «Be Smart» передбачені осередки не тільки для навчання, а й для відпочинку.
Тут ми спочатку запропонували дітям, в яких немає укриття, займатися дистанційно. І в тому році дітки всієї громади відвідували уроки і займалися дистанційною освітою. На сьогодні ми маємо сформовані групи учнів 5-9 класів саме з таких предметів, як математика і українська мова. З ними працюють вчителі. Більше всього увагу звертається на емоційному стану дитини. У них ясно, що надолуження освітніх втрат – це додаткові заняття, але і розвантажувального плану заняття. У нас проєкт, тому ми пробуємо. Я думаю, у нас все вийде.
Для мешканців Тростянецької громади заняття в центрі «Be Smart» є абсолютно безкоштовними.
Ну, мені подобається тут, тому що тут добрі викладачі. Ну, тут дуже відрізняється від школи, тому що тут ну, більше веселіше.
Цікавіше. Ну, мені подобається, тому що тут дуже, ну, класно. Мені подобається дуже. Тут багато моїх друзів.
На початку ми проводимо всі різні ігри, розповідаємо, знайомимось. Потім буває якісь тести виконуємо, буває знайомимось, що нам треба повторювати. Різні контрольні видають, щоб ми могли зрозуміти, який матеріал нам треба повторити. Дивимось різні мультики. І я хочу продовжувати ходити сюди і далі.
Простір чекає на школярів всіх вікових категорій зі всіх навчальних закладів громади. Детальніше про центр за телефоном. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.